Привіт! Це Уляна. Сьогодні 14 грудня, я знаходжусь в місті Кам'янець-Подільський. Покажу коротенький огляд цін на ринку і розкажу, як мене через це <laughs> чуть не побили. Я, перш ніж знімати, запитую в людей, чи вони не проти. І тоді знімаю. А це я поспішала на автобус і бігла через ринок. Побачила, що продають рибу, зупинилась і почала знімати. Додам, що продавців я не знімаю. І мені сказали, що не дозволяють знімати. Я виключила камеру, поклала телефон в кишеню і збиралась бігти на автовокзал. Та продавець вибігла за прилавка і почала кричати на мене: «Чого ти тут знімаєш? Йди звідси». Я їй спокійно відповіла, що я маю право знімати в громадському місці. Та вона продовжувала кричати. Почала своїм тілом мене виштовхувати, відтоптала мої кросівки. І далі кричить: «Ти не маєш права знімати, йди до директора ринку, бери дозвіл». Я в шоці з таких людей. Ти сказала, не можна знімати. Я не знімаю. Для чого кричати, штовхатись? Дикі люди.
А скажіть, а в яку ціну цей виноград? 100 гривень. А синій? 70 гривень. Так, це курочка, так? 120.
Да.
Так, і качечка 160, це домашні.
Да.
А тушонка в яку ціну?
120.
120. І яйця домашні?
170 гривень.
70 гривень домашні яйця. Я хочу зняти ціни, можна?
Це мене можете сфотографувати разом біля цін.
Ні, я тільки ціни знімаю. Люди не хочуть, щоб їх знімати, то я нікого не знімаю. А в яку ціну гранати?
120.
120. І хурма?
100.
100. Так, хурма 100. Так. Це 60, а це?
Ні, то все по 50.
А, все по 50. По 50.
Коробочку мені вернули просто.
Ясно. По 50 гривень все.
По 50 гривень.
Так, морква 35. Чорнослив, оце в яку ціну? 80. Цей чорнослив?
50.
50 гривень, 60. Бурячок в яку ціну? 15. А скажіть, що сало в яку ціну?
Сало 150, 180.
Так, сало 150, 180. Дякую. А можна вас ціни запитати? Яку ціну сир у вас?
По 70.
70 гривень сир. Це я хочу відео зробити по цінах. Так, шампіньйони 60. А ще скажіть, морква в яку ціну? 30? Так, морква 30 гривень.
Скажіть, що вам Дівчатка, що ви робите?
Було 450.
Для чого ви?
Я для себе ціни знімаю.
Ми не дозволяли вам цього робити.
А що, не можна?
Звісно, ні.
Чому не можна? Я вас не знімаю.
Ну так треба спитатися.
Спасибо вам. До свидания.